Золота осінь у нас на дворі, і лохина заграла такими барвами. Можна познімати, помилуватися такою красою. Змінило вже листя забарвлення. Є червоні, є жовті, є ще, до речі, зелені. Зараз про це поговоримо. І про роботи, які потрібно проводити на лохині восени. Так, тут у мене ще такі саджанці на дорощуванні. Ось дивіться, чотирьохрічні кущі сорту Дюк. Це я їх буду вже пересаджувати в більший об'єм. Зараз вони 18 літрів. І це якраз можна проводити зараз восени, доки погода дозволяє. Ось навіть на цих бачимо, є одне листя зелене, інше червоне. Справді не варто переживати, тому що дехто пише, що в мене щось зелене листя, не червоніє, нічого страшного немає. Перші роки я теж переживав, потім подивився, що ніякої різниці по тих кущах, тобто це не впливає на результат потім по ягоді. І це не залежить, напевне, і від добрива якогось осіннього, чи внесли, чи не внесли. Ось, одинакове живлення. Бачите, Дюк, цей ряд червоний, цей ряд повністю зелений. Це теж сорт Дюк. Але, бачите, вони просто в різних об'ємах. Тобто тут було менше вологи через те, що менший об'єм. Тут вологи трошки більше, і вона якби довше залишається зеленою. Тобто ще трошки росте, а ці вже повністю зайшли в осінь. Нічого, ці почервоніють там через тиждень-два. Все рівно все листя опаде і все буде добре. Наступного року буде гарний урожай як на цих, так і на тих, що зараз зелені. Значить, так, зараз я вже не поливаю, тому що трошки йшли дощі. Хоча на зиму, якщо буде ще тепла, така посушлива осінь, то я ще буду включати трохи полив, щоб вони не зайшли пересохлими на зиму. Тому що в мене в контейнерах і вони тоді більш схильні до підмерзання кореневої, якщо субстрат в контейнері буде сухий. Тут є такий нюанс, але це тільки по лохині в контейнер. Також можна їх зараз мульчувати. Ось я додаю мульчу.
Бачите, в ці вже попідсипав, в ці ще ні. Ось така перемелена сосна. Тут і частинки дерева, гілок, і хвоя. Чим це добре? Це добре тим, що воно буде зберігати вологу, тому що кожен рік воно перегниває, вона осідає і потрібно підсипати, як ті, що в контейнерах, так і ті, що у вас в землі. Плюс воно, коли перегниває, буде додавати кислотності. І це також є дуже добре для наших кущиків. Ось, ну тут у мене висаджено, цього року посадив і в траншею, теж був підсипав на рівні з цими дошками, воно все просіло. Тепер знову треба буде підсипати. Ось так. Добре висаджувати зараз лохину. Думаю, це краще робити, ніж навесні. Хто хоче посадити, собі краще посадити восени, тому що навесні вона вже більш активно буде рости. Тобто результат буде трішки кращий. Так, тут в мене вже такий ліс зробився. Це вже такі дорослі шестирічні кущі, 90 літрів об'єм. Ще маю трохи таких сумок, треба мені досадити. Так, я всього таких великих купив собі 50 сумок. Десь 30 посадив, 20 ще треба мені буде досадити. От зараз, поки погода дозволяє, буду цим займатися. Так, стосовно осіннього підживлення зараз додають сірки трохи до кущів, можна це робити восени. Якраз вона за півроку почне розкладатися і діяти буде вже наступного року. Я сірку не додаю, я даю сульфат амонію навесні трошки в невеликій кількості. І він в своєму складі теж має сірку і відповідно підкислює. Він водорозчинний і швидше діє, тому що сірка вона довго розкладається. Тут також потрібно бути обережним, якщо ви вносите сірку, наприклад, кожної осені, то це з часом може призвести до того, що буде зависока кислотність і кущі можуть навіть загинути, ви можете їх спалити. Бо знаю випадки, коли навіть люди дають по два рази за сезон сірки, І вона тоді накопичується з часом, а розкладається вона роками. І з часом може призвести це до високої кислотності і буде проблема з вашими кущами. Взагалі сірка, добрива. Потрібно більш обережно до того всього підходити, не засипати ваші кущі. Посадили гарно собі в кислий торф і все добре росте. Хочете трошки покращити по мінімуму добриву, навіть менше за норми, які є. Давати менше за норми і дивитися, як кущі будуть реагувати. Тобто не дали цього року, засипали добривами, і на другий рік лохина не розуміє, що з нею робиться. Тому все раджу, що краще не нашкодити. Посадіть і залиште її в спокій. Так, тепер, що ще? Стригти вже можна починати обрізати. Я вже обрізую. От, забирати треба це все нижнє. Це все повистрілювало, ці молоді пагони, з них толку не буде, це все забирається. У мене кущики такі, бачите, специфічні, вони мають 2, 3, 4 максимум стовбура таких. І я їх так формую. Ну, через те, що в контейнерах. Якщо в землі, то 5-6 в формі чаші. Все решту молоде забирається, тому що в цьому немає потреби. Можна стригти зараз, можна дочекатися, коли опаде листя. Якщо ви не професіонал, а більше любителі, то краще, коли опаде листя, тому що тоді краще видно, що потрібно забрати з куща. Так як у мене багато кущів, то я починаю стригти зараз, і зимою стрижу, і весною все рівно ще проходжу, передивляюся і ще забираю лишнє. Потім ще навіть коли вже цвіте, теж ще проходжу, нормую, щоб не було забагато ягоди, щоб була гарна ягода. Ось так. І ці надорощувані кущики, теж їх потрібно пройтися, підстригти. Це теж все ще мої кущі. І ще трохи є тут, в менших об'ємах. Теж це все потрібно перебрати, пересадити в більший об'єм.
Тому роботи в мене є багато біля цієї лохини. Практично цілий рік потрібно біля неї працювати. Ось така краса. Червоне, жовте, зелене листя. Восени лохина дуже декоративна. Ну все, бувайте всі здорові. Всім гарного врожаю, садіть лохину і смакуйте смачну ягоду.